Колишнього народного депутата від фракції «Народний фронт» Миколу Мартиненка затримали та привезли до Національного антикорупційного бюро для оголошення підозри. Біля будівлі зараз працює наша журналістка Олена Блізнякова. Олена, чи вручили вже підозру Мартиненку і в чому, власне, його звинувачують?
Ми зараз біля будівлі Національного антикорупційного бюро. Саме сюди кількома годинами раніше привезли затриманого екс-нардепа Миколу Мартиненка. І наразі, за останньою інформацією, саме зараз йому повинні оголосити про підозру. Щоправда, чи вже це зробили, невідомо. Миколу Мартиненка, власне, йому закидають організацію, злочинну організацію, створення злочинної організації, а також розкрадання або привласнення майна через зловживання службовим становищем. Чому саме його звинувачують, пропоную послухати.
Це затримання відбулося в рамках розслідування кримінального провадження за фактом розкрадання коштів державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Йдеться про схему закупівлі уранового концентрату за завищеними цінами. Як встановили слідство, закупівля відбувалась через компанію-посередника, яка підконтрольна колишньому народному депутату. І внаслідок цієї схеми державному підприємству було завдано збитків на суму понад 17 мільйонів доларів.
Наразі ані детективи НАБУ, ані адвокати ще не виходили. Самого Мартиненка ми також не бачили, проте продовжуємо стежити за ситуацією.
Олена Блізнякова про затримання НАБУ колишнього депутата Миколи Мартиненка. Нагадаю, в листопаді 2015-го Микола Мартиненко склав депутатські повноваження через корупційний скандал. Тоді він стверджував, що проти нього проводять інформаційну кампанію. А в грудні того ж року нардеп Сергій Лещенко повідомив, що антикорупційне бюро розслідує два провадження, фігурантом яких є Мартиненко. Одне про отримання ним хабара від чеської «Шкоди», інше стосовно використання австрійської компанії прокладки підконтрольної нардепу для поставки в Україну урану за завищеною ціною. Сам Мартиненко назвав звинувачення проти себе сфальсифікованими за вказівкою директора НАБУ Артема Ситника, щоб відвернути увагу від провалів у роботі бюро.
Ця справа є політичною і не підкріплена ніякими доказами. Я ще в 2015 році добровільно відмовився від депутатського мандату, щоб НАБУ перевірило фейкові звинувачення на мою адресу, які тиражувались за гроші. Я нікуди не ховаюсь, перебував в Україні і надав усі свідчення.